перше вересня – це що? Це у багатьох батьків і школярів це дата повернення. У хтось повернеться за екрани їхніх комп'ютерів, продовжуючи онлайн навчання, а хтось вже сяде за парти. І з цією метою, аби всадовити дітей за парти, Міністерство освіти запустило гарячу лінію, яка називається «Школа офлайн». І зателефонувавши за коротким номером п'ятнадцять сорок п'ять з мобільного або стаціонарного телефона, а потім обравши в голосовому меню кнопочку п'ять, можна буде поспілкуватися зі спеціалістом від Міністерства освіти і отримати відповіді на всі питання, які стосуються нового проєкту щодо повернення школярів з онлайн формату до офлайн формату. І зараз уже Міністерство освіти є плани е, всадовити триста тисяч школярів, які досі навчалися за комп'ютерами, назад до парт, назад у безпечні е, школи. Вже до кінця цього року планують триста тисяч школярів повернути. Досягти е, бажаного бажають завдяки впровадженню комплексної стратегії школи офлайн, що почне діяти вже з першого вересня. От, наприклад, для діток, які виїхали з окупованих територій в інші місця, пропонують вийти на навчання у місцеву школу. І для того, в принципі, роблять все, аби школа мала спроможності прийняти цих дітей. А потім комплексна стратегія школи офлайн враховує потреби діток, які виїхали за кордон. Бо зараз вони навчаються фактично у двох школах одночасно. В першій половині дня вони навчаються там в німецькій школі, а потім в другій половині дня вони навчаються онлайн в українській школі дистанційно. І для них Міністерство освіти пропонують залишити для дистанційного вивчення тільки ті предмети, в яких є українознавчий, україномовний компонент. А бали за інші предмети зараховувати з тих оцінок, які ставлять діткам в іноземній школі. І крім того, паралельно з впровадженням освітніх ініціатив продовжується і робота з нарощування шкільної інфраструктури. Будується укриття, закуповуються необхідні девайси для навчання дітей в умовах війни. Ну і так само новенькі шкільні автобуси для того, аби довозити дітей в їхні, хочу сказати, альма-матер, але альма-матер – це університет, в їхні школи, довозити їх за парти. Зі мною на зв'язку Андрій Сташків, це е, заступник міністра освіти і науки України. Добрий день вам, Андрію.
Добрий день, вітаю.
Е, слухайте, з яких етапів буде складатися оця е, програма повернення дітей назад за парти безпосередньо? Тому що діти розлінувалися, діти звикли до онлайн навчання, але ж це за один, так от знаєте, е, е, по щучому веленню не зробиш.
Е, та, зрозуміло, що одночасно запровадити для всіх обов'язкові такі вимоги, про які ви говорили, про те, що діти, які виїхали з окупованих територій, з прифронтових територій, одразу повернуться за парти, і підуть всі одночасно в місцеві школи, відповідно, і батьки приймуть рішення, і школи підготуються. Це вкрай буде неправильно, тому, відповідно, і буде відповідний перехідний період. Ми плануємо, що протягом цілого навчального року запрацюють окремі політики, окремі інструменти цієї, цього проекту «Школа офлайн». Зокрема, поступово ми будемо все більше і більше мотивувати батьків переводити дітей на очне навчання в тих регіонах, де це можна зробити. Ми будемо пропонувати батькам зараховувати учнів до класів українознавчих, які будуть відкриватися для учнів за кордоном. Також будуть впроваджуватися інші політики, і обов'язковою для всіх вона стане з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але чому зараз ми почали про це говорити? Тому що це як ніколи актуально, і ми вже маємо два роки, коли учні навчаються під час повномасштабного вторгнення дистанційно. Ще до того навчалися під час ковіду. У нас є, наприклад, учні з Харківської області, які вже чотири роки фактично не були в школі і не сиділи за партами. Тому все ж таки потрібно повертати учнів до шкіл, надавати їм можливість спілкуватися з однолітками вживу, а не через екрани планшетів чи комп'ютерів, і, звичайно, підвищувати якість освіти.
Ну, зрозуміло, що якість освіти офлайн, вона вища, бо дітей онлайн їх неможливо елементарно... <clears throat> Їх неможливо проконтролювати. Але як заохотити, як надихнути дітей на це навчання? Тому що вони, по-перше, звикли. Це, відверто кажучи, зручно. Навіщо кудись виходити, якщо можна сидіти за е, онлайн-монітором? Причому там вже знаєте, як часто вони роблять. Воно щось вчителька бубонить, а там можна собі щось TikTok дивитися і е, тому подібне. Діти елементарно розлінувалися. Як їх загнати назад у класи? От є думки з цього приводу?
Ну, не може держава якби потурати тим учням, які бажають лінуватися. Ми формуємо полі...
Ну, знаєте, я вам скажу так, в часи нашого з вами дитинства, я думаю, ми плюс-мінус ровесники, за прогули ставили двійки. Ну, прогуляв – двояк в щоденник, або батьків до школи.
Ну, ми, звичайно, що зараз такого не буде, як ставити одразу двійки.
Чому? А чому, ви знаєте, було ефективно. За прогули ставили ці, за прогули і було ефективно, і ти знав, що ти отримаєш двійку за прогул, і потім це вплине на... Е- скажіть мені, на місяць, на квартал, на семестрову або на річну оцінку. І всі знали це, хто хотіли там якийсь більш-менш пристойний середній бал, всі знали, що так, ліплять двояки, треба йти, хочеш, не хочеш, встань рано, йди до школи. Е, ви знаєте, мені здається, зараз це варто запроваджувати. Ну, це моя суб'єктивна думка, можливо, я, я не педагог, я не Кащенко.
Тут важливо ще розуміти, що ми не зможемо одночасно всіх учнів, які в Україні, повернути за парти. У нас є небезпечні регіони, у нас є території, де ведуться активні бойові дії, які перебувають під обстрілами, де елементарно школи не мають укриттів. Тому дистанційна освіта в будь-якому випадку буде продовжуватися, і діти будуть навчатися дистанційно. Єдина наша ціль – це зменшити цю кількість учнів, які навчаються дистанційно. Вона, в принципі, щороку зменшується. Минулого року В нас майже на п'ятсот тисяч учнів стало менше, які навчаються в дистанційному саме форматі, і вони повернулися за парти. Цього року ціль – це триста тисяч, і, в принципі, вона така, що яку можна реалізувати і зробити так, щоб діти дійсно пішли в школу.
Угу. Ну, а ви скажіть мені інше тепер, а що з безпекою? Що з безпекою шкіл? Як, який відсоток шкіл мають достатньо укриття? Ну, от в Харкові побудували, наприклад, підземну школу, але це такий, ну, флагманський пілотний проект в цьому плані. От якщо, наприклад, школи немає укриття, чи будуть діти в цю школу, зможуть ці діти цю школу відвідувати?
Безпека в умовах війни тут, звичайно, на першому місці. Школа не може відкритися в будь-якому форматі, крім дистанційного, якщо в неї немає укриття. Укриття має бути повноцінне, відповідати всім державним будівельним нормам. І тут зрозуміло, що для всіх шкіл в Україні одночасно за один рік чи за два роки збудувати укриття неможливо. Ми зараз маємо десь порядка півтори тисячі шкіл на даний момент, які ще не мають укриттів. Це в основному прифронтові території, прикордонні території з Росією. І тут ми цього року з державного бюджету уряд виділив два з половиною мільярди гривень на будівництво цих укриттів саме на цих територіях. І зараз вони будуються, їх буде близько шістдесяти таких укриттів нових, абсолютно нових. Це повноцінні укриття, де можна проводити освітній процес навіть в укриттях безпосередньо. Але це, звичайно, не вирішить всю проблему, і все рівно будуть школи, які будуть продовжувати навчатися дистанційно. Адже на будівництво укриттів тільки в прифронтових територіях нам потрібно порядка ще п'ятнадцять мільярдів гривень для того, щоб це зробити. І це зробити потрібно буде об'єктивно протягом найближчого року.
Угу. Я вас, я вас, ну і ще останнє, от діткам, які є поміщені, внутрішньо переміщеними особами, як, які умови будуть їм пропонуватися?
У нас є різні категорії внутрішньопереміщених учнів. Перше, це ті, які перебувають в відносно безпечних регіонах і де є поряд школа, яка працює в звичайному форматі, в очному форматі. І ми, звичайно, будемо заохочувати, щоб ці учні йшли навчатися в цю школу, щоб вони відвідували її в очному форматі, щоб вони сиділи за партами, спілкувалися зі своїми ровесниками. Але якщо ж учні знаходяться як внутрішньо переміщені в регіонах, де неможливо піти в школу, тому що це знову ж таки може бути той самий прифронтовий регіон. У нас є, наприклад, найбільше таких учнів в Дніпропетровській області, в Одеській області, то вони будуть продовжувати навчатися в своїй школі дистанційно, як і навчалися до цього, і для них нічого не зміниться.
Я зрозумів, Андрію, я вам дякую. Андрій Сташків, заступник міністра освіти та науки України.